Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Математичне диво. Декілька років тому я почула історію, яка роками ходила в колах АА в Мідвесті. Я не можу назвати імена людей, які підтвердили цю історію, але чула її з різних джерел, і обставини здаються мені правдоподібними. У невеликому містечку штату Вісконсін один чоловік був у програмі вже три роки, перебував у стані стійкої тверезості, але його стали переслідувати невдачі. Фірму, де він працював протягом п'ятнадцяти років, було продано, його робоче місце ліквідовано, а завод перевели до іншого міста. Протягом кількох місяців він перебивався випадковими заробітками і шукав фірму, якій потрібні були б фахівці його профілю та досвіду. Потім він отримав ще один удар. Його дружина була змушена лягти на операцію, а термін медичного страхування в компанії, де він працював, минув. Тут він зламався і вирішив напитися. Він не хотів це влаштовувати в маленькому містечку, де всі знали про рекорд його тверезості. Тому він поїхав до Чикаго, оселився в готелі «Нордсайд» і приступив до втілення свого проекту в життя. Був вечір п'ятниці, всі бари були заповнені танцями. Але йому було не до танців, він просто хотів спокійно напитися до чортиків. Нарешті він знайшов напівпідвальний бар на бічній вулиці, де майже нікого не було. Він сів на стілець і замовив подвійний бурбон із льодом. Бармен сказав «Так, сер», і потягся за пляшкою. Потім раптом завмер, довго і уважно подивився на відвідувача, нахилився через стійку і тихо сказав: «Місяця чотири тому я був у Мілуокі і якось увечері був присутній на відкритому зборі. Ти виступав, і твоя промова була найкращою з тих, що я коли-небудь чув». Бармен повернувся і відійшов у інший кінець бару. Кілька хвилин наш герой сидів у шоці. Потім тремтячими руками зібрав гроші зі стойки і вийшов. Бажання випити в нього зникло. У Чикаго близько восьми тисяч барів, у яких зайнято двадцять п'ять тисяч барменів. Той чоловік зайшов до одного з восьми тисяч барів та зустрів одного з двадцяти п'яти тисяч барменів, який знав його як члена АА, якому нема чого робити в барі.